Клінічний психолог Кен Макгінн, який спеціалізується на роботі з дітьми, зазнавшими жорстокого насильства, наприкінці 80-х років записав на відео сеанс терапії шестирічною дівчинкою на ім'я Бет Томас. Протягом перших 19 місяців свого життя Бет зазнала жорстокого насилля, через що вона не могла налагодити зв'язок з іншими. Вона також не могла дарувати або отримувати любов. Здавалося, що маленька Бет не відчувала жодних докорів сумління. Саме про цю дівчинку та її історію ми і поговоримо у сьогоднішньому відео. Привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Більша частина сьогоднішньої історії буде складатися із відеозаписів розмови психолога Кена Макгінна із шестирічною дівчинкою Бет Томас. Саме завдяки таким живим записам ви зможете краще сформувати свою думку про цю справу. Але перш ніж ми зануримося у розповідь, я нагадаю вам про вподобайки та підписку на наш канал, бо іноді нам здається, що YouTube нас зовсім не просуває. Тому саме ваша активність допоможе це виправити. Ну а ми не будемо довго затримуватися і будемо повертатись до історії. За своє коротке життя Бет Томас вже довелося пройти через насилля з боку свого біологічного батька. Дівчинці було всього 19 місяців, коли її та її молодшого брата вилучили з родини соціальні служби. В дитячому будинку дівчинці вже діагностували реактивний розлад прив'язаності. Це психічна хвороба, коли у дитини не виникає емоційного зв'язку з батьками чи опікунами. Тому кожен раз, коли ви будете думати, що дитина маленька і нічого не розуміє, згадайте цю історію. Все вони прекрасно розуміють. Практично одразу 19-місячну Бет та 7-місячного брата Джонатана вдочерила консервативна американська родина. Подружжя Тім та Джулія Томас були у шлюбі вже 12 років, але, на жаль, власних дітей не мали. Насправді вони не сильно переживали з цього приводу, але з часом вирішили, що якщо вони можуть ощасливити дітлахів з дитячого будинку, подарувавши їм люблячу родину, то чому б ні? Процес всиновлення пройшов достатньо швидко, і у 84-му році родина Томас поповнилася одразу двома дітьми – Бет та Джонатаном. В дитячому будинку Тіма та Джулію запевнили, що брат і сестра цілковито здорові й хороші діти. Ніхто не попередив подружжя про те, через що довелося пройти дітлахам. І я тут ні в якому разі не хочу сказати, що таких дітей не варто всиновлювати. Ні. Але майбутнім батькам треба знати все про минуле дитини, щоб розуміти, який підхід до неї шукати, що теоретично може травмувати, тригернути тощо. Через якийсь час Томасам все ж таки вдалося дещо дізнатися про минуле Бет та Джонатана. В обох були ознаки жорстокого поводження з боку біологічних батьків. В них не було жодної гігієни, невідомо, чим вони взагалі харчувалися.
Новонароджений Джонатан цілими днями лежав у ліжечку в оточенні власних випорожнень і брудних підгузків. Його голова була деформована через те, що він провів багато часу, лежачи в одному й тому ж положенні. А маленька Бет, якій тоді ще не було і 2 років, піддавалася сексуальному насиллю з боку свого батька. Страшно навіть уявити, через що пройшла малеча. Тому, як ви розумієте, якою б люблячою не була родина Томас і як би сильно вони не намагалися оточити дітей турботою, минуле вже наклало відбиток на їх психіку. І якщо Джонатан ще був більш-менш, бо все ж таки він був ще немовлям, коли його забирали служби, то Бет, можна сказати, перетворилася на монстра. Через якийсь час Тім та Джулія помітили, що Бет почала проявляти агресивну і сексуалізовану поведінку, яка з часом ставала дедалі сильнішою. Здебільшого ця поведінка була спрямована на її брата Джонатана, але потім перейшла на її батьків та домашніх тварин. Бет постійно билася, штовхалася, колола всіх шпильками, щипала свого брата в районі паху, наносила собі каліцтва, займалася мастурбацією в громадських місцях і навіть говорила про те, що хоче вбити Джонатана, Тіма і Джулію. Така поведінка вже шестирічної дівчинки дуже лякала подружжя, і вони вирішили звернутися до лікаря. Ось як виглядав перший сеанс Бет з психологом.
Who's afraid of you, Beth?
John,
Your brother. And what is your brother, why is your brother afraid of you?
because I hurt him so much.
Mm-hmm. Okay. And what, at nighttime, what do your parents do to your door?
Lock it shut,
Why do they lock it shut?
because they don't want me to hurt John.
Right. And they're kind of afraid of hurting John, of you hurting John?
Mm-hmm.
Okay. Are they afraid that you might hurt them?
Yep.
Would you, Beth?
Mm-hmm.
When would you do it?
Nighttime.
Okay. Why would you do nighttime?
Because I don't like them seeing me do it. But they can feel me do it.
Mm-hmm. And what would you do to him, Beth?
Stab him.
Okay. What would you stab him with?
A knife.
Do you ever stick pins in people?
Mm-hmm.
Who?
My brother.
Okay. Do you do it a little bit or a lot?
A lot.
Okay. And what are you trying to do to your brother?
Kill him.
Why do you want your brother to die?
Because I was hurt so bad and I don't want to be around people.
Okay. Who else would you like to stick pins into?
Mommy and Daddy.
What would you like to have happen to them?
Die.
Ну що, як вам один з перших записів розмови з Бет Томас? Як на мене, це навіть більш кріпово, ніж історії про серійних маньяків. Скільки відстороненості в її очах і словах. По суті, це жорстокий вбивця у тілі маленької дівчинки. І все це сталося через поведінку її біологічних батьків. Завдяки сеансам вдалося встановити, що Бет Томас регулярно бачить сни про свого рідного батька. Очевидно, що кошмари. Ось що про них розказала Бет на тому самому сеансі з психотерапевтом.
Tell me about your birth father. What was that nightmare like?
When he touched my vaginas
Okay.
until it bled, hurted a lot until it bled, and wouldn't feed me a lot. He'd hit on me, wouldn't be very nice to me.
How old were you?
One,
And in your nightmare, what happens?
I get real scared.
Where are you in the nightmare? What happens in the dream?
I'm in the house upstairs.
And then what happens, Beth?
When he comes upstairs and, hurt,
How do you feel when you talk about this?
scared.
Звичайно, що навряд чи дитина в один рік могла ідентифікувати, що біологічний батько її гвалтує. Це розуміння, схоже, почало приходити до неї поступово. Тут важливо звертати увагу саме на те, як вона бачить ретроспективу свого життя в дошкільному віці. Від цього стає ще страшніше. Психолог також попросив Бет намалювати все те, що вона відчуває.
Where's your birth father? What's he doing?
He's right there, and there's his hand. His hand's right there.
Where?
Right there. You can't hardly see it because it's green.
What's it touching?
My vagina's
And what is your birth father doing?
hurting it.
Your face looks sad. Can you tell me about that?
It's crying because there's dots of the tears.
Дівчинка також регулярно мастурбувала у публічних місцях. Судячи з її слів на сеансі у психолога, вона робила це щодня, допоки звідти не починала текти кров і не з'явилися рани. Тобто ви розумієте, з якою агресією це треба було робити. Подібні речі, а саме публічна мастурбація дитини у будь-кого з батьків може викликати сором. Але для Томасів це особливо було важко, тому що Тім був пастором у церкві.
Does your brother have private parts?
Yeah.
Yeah? What is his private parts?
Penis and butt.
Mm-hmm. And what do you do with your brother with his private parts, Beth?
I hurt it.
Tell me about it. What do you do?
Well, I pinch it, squeeze it, kick it.
When you do things to your brother's private parts, what does he say?
Stop.
Okay, tell me that.
Well, he says stop, but I don't stop.
Do you hurt him?
Mm-hmm. A lot.
Okay. And would you like to do that to other boys?
<laughs>
Жорстокість дівчинки також розповсюджувалася й на тварин. Ось що вона розказувала про це на сеансі.
Do you have animals, Beth?
Four of them.
And what do you do to the animals, Beth?
Stick 'em with pins.
Do you stick them a little bit or a lot?
A lot.
What are you trying to do to the animals, Beth?
Kill 'em.
What do they do when you stick them with the pins?
Well, Annie cries. She's a dog.
Якось Бет витягнула пташенят із гнізда. Джулія і Тім подумали тоді, що, можливо, їй просто цікаво подивитися на них. Але вони все одно пояснили Бет, що вона може їм таким чином нашкодити і треба покласти пташенят назад. На наступний день Тім і Джулія пішли перевірити, чи у нормі ті пташенята, але всі вони лежали на землі зі зламаними шиями. Насилля над братом теж зростало. Дівчинка практично ставила на ньому жорстокі експерименти, включно із сексуалізованим насильством. Якось Джулія зайшла у кімнату і побачила дуже шокуючу картину. Бет зняла штани зі свого молодшого брата і тягнула його за пеніс, паралельно засовуючи свій палець в анус хлопчика. Джонатан ридав та просив сестру зупинитися, але та його не слухала і продовжувала своє знущання. Коли Джулія почала сварити Бет та пояснювати, що так робити не можна, дівчинка просто скляними очима дивилася на неї. Також Джонатан скаржився батькам на сильний і постійний біль у животі. Джулія та Тім спочатку подумали, що, можливо, це проблема зі шлунком або алергія. Але проконсультувавшись із лікарем, вони дізналися, що хлопчика просто регулярно б'ють у живіт. Ну і звичайно, що все це робила Бет. Через хвилювання за сина подружжя Томас ухвалили рішення замикати кімнату Бет на ніч, аби та не завдавала ще більшої шкоди Джонатану. А вдень вони намагалися тримати брата і сестру якомога далі одне від одного. Це не сподобалося Бет, і її новою ціллю стали названі батьки. З будинку Томасів почали пропадати ножі. Як потім виявилося, їх непомітно забирала сама Бет, аби потім вбити ними батьків.
And what do you want to do with those knives?
Kill John and Mommy with them and Daddy.
На щастя, її план провалився, і тоді дівчинка знову сфокусувалася на братові. Як би Томаси не намагалися відгородити Джонатана від сестри, Бет все одно знаходила способи вимістити на ньому свою злість. В один з днів Джулія почула якийсь шум з підвалу й одразу побігла туди. У підвалі Бет била свого брата Джонатана головою об бетонну підлогу. Він намагався вирватися, але дівчина застосувала всю свою силу, аби його втримати. Її погляд був переповнений дикою ненавистю.
Did you get real mad at him? Did you hit his head real hard? Tell me about it. How many times did you do it? A lot? What was the floor like?
Seen it.
And what happened to your brother? Tell me about it.
His head hurt real bad, but his chin, he had to have stitches in it.
Could you stop? Use your words, Beth.
No.
Okay. What was your brother doing when you were doing this?
Playing with the toys.
Okay. Was he asking you to stop when you were doing it? What was he saying?
He said, "Beth, stop."
And what did you do?
I didn't stop. I just kept on hurting him,
What were you thinking when you were doing that?
thinking of killing him.
How did you stop? What made you stop?
When I heard Peter walking across the kitchen,
Mm-hmm.
it made me stop because I thought Mommy and Daddy were coming.
Okay. Did Mommy come? What did she do?
She sent me to my room.
And what if Mom didn't stop you? What would you have done?
Kept on doing it.
Після подібних інтерв'ю, які провів психолог з маленькою Бет, її не можна було повертати назад додому. Дитину треба було ізолювати від брата та почати лікування якнайшвидше. Тому у квітні 89-го року Бет направили в спеціальну установу, де кваліфіковані спеціалісти працюють якраз такими дітьми, які зазнали шкоди у ранньому віці. Правила поведінки і розклад дня в подібному закладі дуже суворі, адже дітей з подібними розладами дуже важливо контролювати, адже вони можуть завдати шкоду собі та оточенню. Персонал закладу регулярно слідкує за кожним рухом дітей. Дорослі максимально створюють умови, щоб діти з подібними розладами сприймали їх як головних. За правилами, дитина має навіть відпроситися, аби попити води. Жодного зайвого кроку без дозволу дорослого. Так, це може здатися суворо, але і це незвичайні діти.
Якщо їх не контролювати, вони цілком серйозно можуть зарізати один одного або напасти на працівників закладу. Разом із суворим розкладом в житті Бет також з'явилася і постійна робота з психологами. Першим кроком було відновити її самооцінку. Вона мала навчитися сприймати себе як людину, людину, яку можуть любити і цінувати. Виявляється, що діти з подібними розладами вважають себе поганими та злими, а також, що вони нікому не потрібні. Саме це і є першим етапом у лікуванні – довести, що вони хороші і цінні. Важливо, щоб вони самі почали бачити себе хорошими. І тут основним моментом є похвала. Якщо дитина робить щось хороше і правильне, навіть якщо це щось маленьке і незначне, її обов'язково треба хвалити. В цій установі Бет разом з іншими дітьми також поступово входила у взаємодію з тваринами. Діти мали вчитися піклуватися про тваринок. Вже через декілька місяців інтенсивного лікування у Бет почав прослідковуватися прогрес. Психолог навіть ухвалив рішення трохи послабити методи контролю. У дівчинки почало з'являтися розуміння, що таке добре, а що погано. Бет стала більш відкритою до спілкування, і в неї вже почала прослідковуватися здорова прив'язаність. Вона пішла в місцеву школу, завела друзів, почала регулярно відвідувати церкву з батьками, де теж знайшла декілька друзів свого віку. Навіть почала співати в хорі. Проте вона поки ще проживала на території установи. Перший час двері кімнати Бет вихователі замикали, потім перестали, але встановили сигналізацію. Пройшов час, і Бет вже поселили в кімнату з іншою дівчинкою, тому що не бачили небезпеки у дитині.
Do you know where that anger came from?
Because when my birth dad hurt me, I had it all inside and I remembered it, and I started doing it.
And what did that do when it was inside?
It made me want to hurt people really bad.
And who did you hurt?
My brother, my mom and dad, and animals. And animals.
Who did it hurt the most?
My brother.
Who did it hurt the most?
Me.
Why don't you tell me that?
It hurt me the most, though.
How did it hurt you the most?
Because when I hurt other people, I'm hurting my good self.
How do you feel right now, Beth?
Bad.
It's kind of tough to talk about, isn't it?
Yes.
It is.
Це інтерв'ю було записане у грудні 89-го року. Звичайно, що після нього Бет продовжувала інтенсивну терапію ще довгі роки. Зараз Бет вже виросла, вона вийшла заміж, працює медичною сестрою та живе звичайне життя. Вона також допомагає іншим дітям з психологічними проблемами. Бет навіть отримала декілька нагород у цій сфері. Але є люди, які не вірять в те, що Бет Томас дійсно змінилася, і впевнені, що вона ще покаже себе справжню. А що думаєте ви? Напишіть обов'язково в коментарях. Як на мене, то у подібній поведінці дівчинки здебільшого винна не вона сама, а її біологічні батьки, які зробили її такою. Ця жахлива історія має нас навчити відповідальності. Відповідальності перед дітьми, своїми або чужими. Звичайно, що не можна врятувати дітей від усіх психологічних травм, але можна принаймні спробувати не завдавати таких значних. Якщо у вас є діти або маленькі брати чи сестри, сподіваюсь, що ви їх обіймете і скажете, що любите. Це дуже важливо проговорювати. Ну а з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч.